Хусту 925. Традиційно у другу неділю травня місто над Тисою відзначатиме свій день народження. Проте народні гуляння на центральній площі триватимуть 2 дні – 9 і 10 травня. Так вирішили члени організаційного комітету.
925-та річниця – це серйозна дата, навіть для такого невеличкого містечка, як місто Хуст. Готуємося, якщо буде в державі стабільно, скажімо, хоча б так, як є зараз, відзначити без гучних таких заходів, але на достойному рівні. Позаяк чекаємо 5 делегацій з міст побратимів з-за кордону, чекаємо гостей мерів міст обласного підпорядкування, депутатський корпус і Верховної Ради, і обласної ради, і міської ради включно, членів виконкому, ну і всіх хустян і гостей міста.
Відзначити планують скромно, без помпезності. 8 травня у рамках свята у Хустській міській картинній галереї відкриють дві тематичні виставки. У музеї організують екскурсії по експозиційних залах та визначних місцях Хуста. 9 та 10 травня планують чимало розваг для дітей.
Першим задумом нашого свята міста було свято для дітей, адже у сьогоднішній такий важкий час для нашої держави ми повинні і хочемо переконати жителів міста, що діти і молодь не повинні жити війною.
У суботу на центральній площі відбудеться святковий концерт за участі вихованців Хустської школи мистецтв. Усіх чекає театралізоване дійство, показ мод та зачісок. Крім того, велопробіг міськими вулицями, патріотична хода дітей і флешмоб. Тож сумувати хустянам цими вихідними не доведеться.